Я думаю, що ймовірність дуже висока і насправді таки оптимізму навіяло сплеск рейтингу президента після скандалу в Овальному кабінеті. Тому що насправді рейтинги були низькі і домінування Залужного як потенційного кандидата в масовій свідомості було суттєвим. Станом на зараз ситуація змінилася. Володимир Олександрович випереджає колишнього головнокомандуючого в рейтингу і, власне, мабуть, з цим пов'язаний оптимізм. Хоча ми бачили деякі рейтинги, опубліковував, зокрема, Социс, моделювання других турів. А коли ти маєш найрейтинговішого політика і маєш організаційну спроможність і владу, то є велика спокуса, чого не спробувати знову ж її утримувати. Тому очевидно, що оточення, Офіс президента, команда буде штовхати до повторного походу. Бо сьогодні достатньо оптимістично. У мене, наприклад, цифри є, вони не такі, які показував Социс. От, до прикладу, аж до травня включно рейтинг Зеленського зростав. Пов'язано це з міжнародним треком. Да? Попри те, що у нас є серйозна критика в суспільстві, ми стикаємося в соціальних мережах, закиди по внутрішньому треку, по внутрішній політиці, питання використання ресурсів, різні скандали щодо закупівель оборонних, різні інші скандали щодо оборонних фортифікацій, кадрових призначень і так далі. Ну, от останній з віце-прем'єром, який, як там, єдності, чи як він там у нас називався, який мав згуртувати українців за кордоном. А, але от останній місяць в нього дещо спад. От в травні в Зеленського був рейтинг тридцять один і дев'ять, а ось в червні двадцять вісім і шість.
З чим це пов'язуєте?
Водночас, ну, для порівняння, Валерій Залужний мав в травні вісімнадцять і дев'ять і в червні вісімнадцять і три. Фактично різниця в десять відсотків.